Малята, ми з вами зустрічаємося сьогодні знову, бо цілий тиждень ми говорили про пташок. Згадайте, що ми вчора на занятті робили з вами? Так, ми малювали будиночок для пташок. Але сьогодні мені Петрик і Наталочка сказали, що для пташок будиночків буде недостатньо. Тобто багато пташок ще залишається тут, не відлітає. І тому ми сьогодні з вами ще і побудуємо будиночок для пташок. І ось у мене на столі є такий кошик. Діти, він навіть, мені здається, казковий. У ньому весь час щось з'являється. А хто це сюди щось кладе? Я не знаю. Можливо, гномик приходить. Давайте з вами подивимося, що ж тут є. Ой, тут так багато різних деталей. Ось як багато і різнокольорові всі детальки. Так, але ми знаємо, що це деталі з конструктора Лего. Діти, давайте я розкладу деталі. Так, тут є великі, довгі і короткі. Так, ось дивіться, у нас великі, менші і ще менші. Але щоб нам побудувати ось такий будиночок, зверніть увагу, нам треба великі і довгі деталі. Маленькі і короткі нам не потрібні. Давайте ми їх складемо сюди в кошик. Тепер давайте ж поміркуємо, як нам треба побудувати такий будиночок. Петрик і Наталочка слідкують за мною, так як і ви слідкуєте, що ж нам робить. Малята, ну, перш за все, треба подивитися, що у нас є отака довга і плоска частина кожної деталі. Тому давайте ми міркуємо. Ну, спочатку нам що треба? Побудувати стінки. Да? Будуємо. Давайте ось дві такі детальки і третю ставимо сюди. Чудово. Але це короткі стінки. Давайте ще продовжимо. Ставимо ось так на цю плоску частину та обидві детальки сюди прикладаємо. Щільно так, щоб вони прилягали одна до одної. Ставимо верх. Зверніть увагу, ось ми тут верх поставили. Так, у нас є отака будівля, ніби будиночок. Але що нам треба? Нам треба ще дашок, да, діти? Дах.
Згадайте, коли ми малювали, ми ставили крапочку зверху посередині, і від цієї крапочки потім малювали вправо, ось так, і ми будуємо сюди одну частину дашка нашого. І тепер з іншої сторони ставимо ось так. Так, є у нас дашок. Молодці. А тепер що нам треба? Щось недостатньо. Недостатньо нам древко, на який кріпиться будиночок. Ось так ставимо. Молодці. Але, малята, щось у нас чогось недостатньо. Так, це ж недостатньо ось цієї частинки, де пташки заходять в будиночок. Я поставлю отаку кришечку. Я вважаю, що у вас такі детальки знайдуться. Але я дивлюсь на будиночок, і Петрик, і Наталочка, і думають, на що це щось похоже за своїм кольором. А який тут колір? Колір жовтий та який блакитний. Малята, з чим ми порівняємо? Ой, ми порівняємо його з нашим українським прапором. Дивіться, внизу жовте, а зверху блакитне. Діти, це дійсно просто український будиночок для пташок. Малята, якщо у вас немає такого кольору, підберіть інші кольори і збудуйте будиночки для пташок, щоб всім-всім пташкам було достатньо будиночків, в яких вони будуть зимувати у цьому році. Малята, отже, ми з вами сьогодні будували будиночок з деталей Лего. Молодці! Повторіть це слово. Лего, умнички. Петрик і Наталочка тепер дуже задоволені, що коли ви зробите всі-всі будиночки, теж всім пташкам буде достатньо будиночках, в яких вони будуть жити. Я чекаю від вас фото і до побачення, до зустрічі!